Доброго дня, вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Audi Q сім дві тисячі одинадцятого року випуску. Значить, двигун три нуль, газ, бензин. Повний привід, а та автоматична коробка передач. Автомобіль приїхав з Сполучених Штатів Америки. Пошкодження по кузову були мінімальними. Безпека автомобіля не спрацьовувала. От, з тим повний порядок. Пошкоджений елемент замінили, е, наново пофарбували, зараз все в порядку, нічого не відрізняється. Прекрасний стан кузова, гарний білий насичений колір. У нас S-Line заводський по комплектації. Парктронік спереду, ззаду. Фари у нас біксенон. Диски оригінальні легкосплавні, гума двадцята, практично нова стоїть. Камера заднього виду, безключовий доступ по усіх дверях. Салон семимісний, чорний, шкіряний, стан сидінь хороший, без заламів, без поте-, без потертостей, без таких явних дефектів. Незначні сліди експлуатації присутні, але критичного нічого немає. Є шторки на вікнах, люк, панорама, чорна стеля. Попереду у нас повний електропакет, датчики світла доща, мультикермо, значить, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, пам'ять сидіння водія, акустика преміальна Bose. Також у нас комфортний вхід, комфортний вихід, електрорегулювання та підігрів керма. Далі йдемо. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь.
Повернулася із нижчою русню під.
Також мультимедіа ось такого плану від Audi оригінальна. Ну, практично повна комплектація, тобто все, що необхідне, все є, це точно, навіть більше є. Тобто для комфортного пересування містом чи за містом, от, абсолютно повний автомобіль. Пробіг у нього двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. От, пробіг тут підтверджений, немає питань там по пробігу зовсім. Автомобіль обслужений, капіталовкладень він не потребує. Побачите дане авто можна в місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Придбати можна як за готівку, так у лізинг, кредит та в trade-in.